Сьогодні на 92-му кілометрі автодороги Золотоноша Черкаси Сміла Умань відбулася дорожньо-транспортна пригода. Як було з'ясовано на місці події, водій автомобіля з причепом, який перевозив небезпечний вантаж, не впорався з керуванням та допустив перевертання причепу, на якому було встановлено цистерну, в якій знаходилась розчин аміачної води. На місці події оперативно прибули рятувальники та працівники поліції. Оперативними злагодженими діями наслідки аварії було ліквідовано. На час ліквідації аварії автодорожній рух було тимчасово обмежено. Наразі рух відновлено, загиблих, постраждалих від наслідків аварії немає. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 239 Кримінального кодексу України та забруднення або псування земель, проводяться відповідні слідчі дії. Автомобілі з небезпечним вантажем вилучені.
Лютому трубку дати?
Йому ще невдобно буде тіліпатися, зараз усе одрізали, він собі його перевернув.
Щас, пожди.
Так даже давление.